Ніколи не була співачкою. Коли мені кажуть: "От хто ви? Ви співачка". Я весь час була така публічна персона, знаменитість.
Погано, коли людина не може чітко висловити позицію на важливу тему. Замість цього жартики і знову про гроші. Але найгірше, якщо людина тупо мовчить, коли її країну розривають на шматки. Киянка Анна Сєдокова жодного разу не висловила свою позицію щодо повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Натомість продовжила розважати росіян. Щоправда, у 2022 році типу взяла творчу перерву і поїхала до США, але зовсім ненадовго. Хоча зараз Сєдокова одна з тих артисток, які покарані за свою позицію не на користь України. Її внесли до санкційного списку Ради нацбезпеки і оборони. В Україні Сєдокову вважають за поданкою чимало людей, а на Росії переважно заробітчанкою, такою собі гастарбайтеркою від шоу-бізнесу. Попри те, що колишня Віагра давненько оббиває сцени Московії, своєю вона там досі не стала. Майна майже не нажила, з покровителями теж так-сяк. Квартиру за 58 мільйонів рублів, яку шоу-діва придбала в іпотеку, довелося продати.